Мамуль, я обов'язково повернусь. Останні слова сина, які Наталія Собко запам'ятає на все життя. На все життя, в якому вже ніколи на порозі рідного дому не з'явиться Іван Собко. Молодий хлопець, який себе та своє майбутнє поклав на захист України. Він народився другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селі Любопіль. Був старшим сином у родині та ріс з молодшим братом. У дві тисячі п'ятому році пішов до першого класу. Мав купу друзів. Був спокійним та врівноваженим. Завжди хотів допомагати не тільки людям навколо себе, а й тваринам.
Собак приводив додому цілу кучу. А якщо не він приводить, то, наприклад, каже своїм друзям. І я ранком чую, хто-то гукає, виходжу, мальчик його однокласник. Тьоть Наташа, підійдіть сюди, іду. Дивлюся в сумки. Я говорю, що? Ваня сказав, що у вас немає собак. Я говорю, як у нас? У нас повен двір собак. Він мені достає, а там чотири цуцика. Я говорю, давай сюди. Я теж така, як і мій син. Іду, а він уже отут через вікно все бачить, що я тащу собак. Він говорить, що, мамуль, берем? Я говорю, берем, син. Ховаємо від папи, ховаємо від папи. Коротше, ми їх у шкаф, там у нас раніше була ще стара кухня, як синулька родився. Ми їх у шкаф заховали, а що ж вони? Плачуть, їсти хочуть. Чоловік, правда, дивиться, а це що? Я говорю, прибились. А говорять, коли собаки приходять, кажу, до двору, то це на щастя. Отак ми і викормили собаченят.
У дві тисячі чотирнадцятому році Іван закінчив дев'ять класів та вирішив здобути технічну освіту. Вступив до на той час Южненського ен ве ка номер два Центр Пе Те У. Планував стати слюсарем по розборці автомобілів, але, будучи вже призовного віку, вирішив йти до армії, тому обрану професію не здобув. З дві тисячі шістнадцятого року служив по контракту у двадцять восьмій бригаді, був у зоні АТО. І якщо у дитинстві Іван у селі мав купу друзів, бо був компанійським, щирим та відкритим, то ця риса характеру залишилася у нього і в дорослому віці. Тільки тепер замість школярів у будинку родини Собко часто гостили армійські друзі.
Мам, щось вкусненьке наготов? Я говорю, добре, син, нема проблем. А вже як пішов в армію, то, звісно, то він нам привозив уже не пів школи, а пів своєї армії. Ванну точив, у нас бойлер просто не успівав, навіть не то, що там не включається, не виключається, ми ждали по добрих два часа, щоб бойлер нагрівся.
З дві тисячі шістнадцятого року життя Івана стало тісно пов'язаним із військовою справою. Але за декілька років до повномасштабного вторгнення він її залишає та влаштовується на цивільну роботу. І там знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Яною.
Це він звільнився в мене з служби і пішов в город, вийняв собі квартиру, да, а в городі він працював в обжорі, і ця дівчинка теж працювала. І от він мені дзвонить, він каже, я навіть не розумів, що ми якби там нравимося. Провожав, провожав, каже. Там мені говорить, ма, мені кажеться, у мене появилась дівчинка. Я говорю, ну, наконец-то появилась, давай.
Він говорить, там, там на суботу, каже, ми приїдемо, познайомимося.
У дві тисячі двадцять другому році Яна та Іван стають подружжям. Пишного весілля не робили, адже Іван мріяв про те, що після перемоги його зроблять. Незабаром дізнаються чудову новину – вони стануть батьками. Татові і мамі Іван повідомив відразу, що у них буде перша онучка, бо онука вже мають від молодшого сина.
Тут він дзвонить і чую такий якийсь, якби нервний, взагалі він так зі мною. Це говорю, що ти хоч раз подивишся телефон, подивися, скільки пропущу. Я говорю, так щас, я ж на роботі. Бігом. Я бігом думаю, бо що там случилось? Відкриваю, він пересилає теж покривало, і на покривалі лежить, а я ще... Я говорю, що це таке? Ну, дзвоню йому він. Ти не розумієш, що це? Я говорю, а, вже розумію. Я говорю, так я бабушка. Да, мамуль, ти бабушка.
Лютий дві тисячі двадцять другого року знову повертає Івана до лав Зе Се У. Він бере до рук зброю та стає на захист України. Без страху та побоювань, бо він чоловік, бо йому треба мужньо боронити свій дім та своє майбутнє. Він проходив службу у складі двадцять восьмої бригади. У лютому дві тисячі двадцять третього року Іван приїздить у відпустку, і вона для нього та всієї родини стала останньою.
Ілі він як уже, якби, як сказати правильно, чувствував. Ми з ним, мабуть, просиділи до часов п'яти. І мені треба було їхати, ну, на Южний на роботу. Він говорить, де лягай. Він такі пісні, він говорить, мамулька, я коли, ну, де там уїжджаю, я говорю, завжди от таку пісню включаю. Ну, от про маму, що от я вернусь. І це, мабуть, вже був наш останній раз.
Івана не стало десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Він загинув під Бахмутом разом із своїм односельчанином та другом Максимом Філозофом. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року народилася донька Юлія, про яку він так мріяв. Навіть ім'я ще до народження сам обрав.
Він сказав, це буде моя Юлічка, тому що мені дзвонили його хлопці, які там з ним. Говорять, він сказав Юля, він навіть там знайшов кума, ми знайшли того мальчика, він став також хресним батьком. Юля.
Майбутнього хрещеного Юлічки знайшла дружина Яна на відео, де він називає його кумом. Бажання Івана виконали, розшукали побратима, який і охрестив маленьку донечку. Івану назавжди двадцять п'ять років. Він стільки не встиг. Не встиг побавити маленьку Юлічку. Його життя назавжди забрала у свої тенета страшна війна. Він до останнього боровся за вільне майбутнє. Віднині мужній захисник у небесному строю, а мама ще довго дивитиметься до воріт, чекаючи сина додому.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в дождів ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, Мамо, ти ж бо не одна, багато верб насіяла війна, вони шепочуть до тебе осени, засни, засни.